А про те, що ви написали мені, то добре було б чоловікові не торкатися жінки. Але щоб уникнути гріха розпусти, нехай кожний чоловік має свою дружину, і кожна жінка нехай має свого чоловіка. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, так само й дружина чоловікові. Дружина не має влади над своїм тілом, а чоловік. Так само й чоловік не має влади над своїм тілом, а дружина. Не ухиляйтеся одне від одного, хіба що за згодою, тимчасово, коли перебуваєте в пості й молитві, і знову будьте разом, щоб сатана не спокушав вас нестриманістю вашою. Кажу це як пораду, не як наказ. Бажаю, щоб усі люди були, як і я, але кожний має свій дар від Бога. Один такий, другий інший. Неодруженим і вдовам кажу, добре їм, якщо залишаться, як і я. Коли ж не можуть стримуватися, хай одружуються, бо краще одружитися, ніж розпалюватися. А тим, які одружилися, не я наказую, а Господь, щоби дружина із чоловіком не розлучалася. Якщо ж і розлучиться, нехай залишається неодруженою, або ж нехай помириться із чоловіком. І чоловік хай не розлучається з дружиною, іншим вже кажу я, а не Господь. Якщо якийсь брат має невіруючу дружину, і та згідна жити з ним, хай її не покидає. А коли яка жінка має невіруючого чоловіка, і той погоджується жити з нею, хай не покидає чоловіка, бо невіруючий чоловік освячується через дружину, а невіруюча дружина освячується через брата. А в іншому випадку ваші діти були б нечисті, тепер же вони святі. Якщо ж невіруючий розлучається, хай розлучається. Брат чи сестра в таких випадках не зв'язані, адже для миру покликав вас Бог. Звідки знаєш, дружино, що ти не спасеш чоловіка? Або звідки ти знаєш, чоловіче, що не спасеш дружини? Кожен нехай живе так, як Господь йому визначив, як кожного покликав Бог. Так я наказую в усіх церквах. Хтось був покликаний обрізаним, нехай не приховує цього. Хтось був покликаний необрізаним, нехай не обрізується. Обрізання – ніщо і необрізання – ніщо, а важливе збереження Божих заповідей. Кожен нехай залишиться в тому стані, в якому був покликаний. Ти був покликаний рабом, не журися. Але якщо можеш стати вільним, то скористайся краще. Бо хто покликаний у Господі рабом, той є вільник Господній. Так само і той, хто покликаний вільним, є раб Христовий. Ви куплені за ціну, не ставайте рабами людей. Кожен, брати, нехай залишається перед Богом у тому стані, в якому був покликаний. Про дівчат я не маю наказу від Господа, але даю пораду як той, хто отримав від Господа милість бути вірним. Думаю, що через теперішні утиски добре людині залишатися так, як вона є.
Ти зв'язаний із дружиною, не шукай розлучення. Ти вільний від дружини, не шукай дружини. Якщо ж одружишся, не згрішиш, і якщо дівчина вийде заміж, не згрішить. Але такі матимуть скорботу в тілі, а мені вас шкода. Кажу вам, брати, що час короткий. Надалі ті, хто має дружин, нехай будуть як ті, хто не має, і ті, хто плаче, як ті, хто не плаче, і ті, хто тішиться, як ті, хто не тішиться, і ті, хто купує, як ті, хто не володіє, і ті, хто користується цим світом, як ті, хто не користується ним, бо минає образ цього світу. Хочу, щоб ви були без журби. Нежонатий піклується про Господнє, як догодити Господу, а женатий дбає про світське, як догодити дружині, і розділений. І жінка незаміжня, і дівчина дбають про Господнє, щоб бути святими тілом і духом, а заміжня дбає про світське, як догодити чоловікові. Кажу це для вашої користі, не щоб зашморг накинути на вас, а щоб ви пристойно і невідступно служили Господеві. Якщо ж хто вважає, що поводиться недобре зі своєю дівчиною, коли вона вже доросла, і так має бути, нехай робить, що хоче, не згрішить, нехай вони одружуються, а хто стоїть твердо в серці, не маючи потреби, але має владу над своєю волею і вирішив у серці зберегти свою дівчину, той чинить добре. Тож і той, хто віддає свою дівчину заміж, чинить добре, а хто не віддає, чинить краще. Жінка зв'язана законом, доки живе її чоловік. Якщо ж помре чоловік, вона вільна вийти заміж за кого хоче, тільки щоб у Господі. Але блаженніша вона, коли так позостанеться за моєю порадою, бо думаю, що й я маю Божого Духа. Розділ «Свобода любові та святість стосунків». Коринт – місто великої торгівлі, руху і спокус. Серед храмів і розваг, серед гучних голосів ринку та темних вулиць нічних пристрастей живе молода церква. Люди, які лише недавно пізнали Ісуса Христа, вчаться жити по-новому, їхні серця змінилися, але звички світу ще тягнуть назад. У цьому середовищі християни ставлять Павлові дуже людські запитання. Що тепер робити з шлюбом, тілом і бажаннями? Як жити свято серед спокус? Павло відповідає з пастирською ніжністю і духовною мудрістю. Він починає з теми, яка стосується майже кожного – стосунків між чоловіком і жінкою. Так, каже він, добре залишатися самотнім, якщо людина має такий дар і може повністю присвятити життя Богові. Але водночас шлюб – це Божий дар. Бог створив його не як тягар, а як захист і благословення. Щоб уникнути гріха, нехай кожен чоловік має свою дружину, а кожна жінка – свого чоловіка. Павло говорить прямо: у шлюбі чоловік і жінка належать одне одному.
Їхні тіла – це не приватна власність, а дар одне одному. Інтимність не соромна, це частина Божого задуму, але вона має бути взаємною, добровільною і сповненою любові. Не варто віддалятися одне від одного без згоди, хіба що на короткий час для молитви, бо ворог шукає слабкі місця, і сексуальна спокуса – одна з найсильніших, а якщо людина не має дару самотності, краще одружитися, ніж горіти пристрастю. Шлюб – це не поступка слабкості, а шлях святості, де бажання знаходять своє законне і благословенне місце. Завіт шлюбу – не папірець, а союз сердець. Сьогодні багато хто зводить шлюб до підпису в РАЦСі чи до романтичної історії, поки нам добре. Але в Божому розумінні шлюб – це надат. Це набагато більше. Це завіт, священний союз, у якому двоє дають обітницю бути разом не лише в радості, а й у випробуваннях. Це не «якщо буде зручно, я залишуся». Це «я обираю тебе навіть тоді, коли важко». Контракт ґрунтується на умовах, поки вигідно, я з тобою. Завіт ґрунтується на посвяті. Навіть коли шторм, ми не кидаємо човна, а веслуємо разом до берега. Контракт легко розірвати. Завіт тримає навіть тоді, коли почуття змінюються. Контракт можна підписати з багатьма, завіт тільки з одним. Чому це важливо? Бо завіт – це частина Божого характеру. Бог не уклав із нами контракт. Я любитиму вас, якщо будете слухняні. Він уклав завіт благодаті. Я залишуся вірним, навіть коли ви падаєте. Саме тому шлюб – це більше, ніж союз чоловіка і жінки. Це живе відображення Божої любові до людей. Христос – наречений, церква – Його наречена. Він не покинув нас у нашій слабкості, а віддав себе, щоб ми жили. У світі, де толерантність означає «роби, що хочеш», завіт нагадує – справжня свобода не в безлічі варіантів, а в тому, щоб свідомо обрати одного і бути вірним. У світі, де любов часто зводиться до емоцій, завіт каже – любов – це не лише почуття, а рішення, щоденне так. У світі, де стосунки часто будуються на користі, завіт навчає – я тут не для того, щоб брати, я тут, щоб віддавати. Павло торкається ще одного болючого питання. Що робити, якщо чоловік чи дружина невіруючі? Відповідь несподівана. Не поспішайте розривати цей союз. Якщо невіруючий хоче залишитися, не виганяйте його. А через вас Бог діє в цій родині, освячує стосунки, торкається навіть дітей. Але якщо невіруючий іде, не тримайте силою. Бог покликав нас до миру, і хто знає, може саме через вашу любов і вірність Бог спасе чоловіка чи дружину. Покликання і справжня свобода. Далі Павло піднімає очі вище, до великого принципу життя.
Залишайся там, де Бог тебе покликав. Хтось був рабом, хтось вільним, хтось одруженим, хтось самотнім. Не це головне. Головне – бути вірним Христу саме там, де ти є. Якщо можеш стати вільним, скористайся цим. Але не дозволяй людям робити тебе рабом, бо ти вже куплений дорогою ціною. І тут Павло відкриває одну з найбільших духовних таємниць. Справжня свобода християнина не залежить від обставин. Ти можеш бути соціально рабом і все одно бути вільним, а можеш бути зовні вільним і залишатися рабом гріха, страху чи людських очікувань. Християнин належить Христу, і саме це робить його по-справжньому вільним. Парадокс Євангелія в тому, що, ставши рабом Христа, людина вперше переживає справжню волю. Цей господар не принижує, він піднімає, він не забирає волю, він повертає її, він не вимагає сліпої покори, він запрошує служити з любові. Хто був покликаний рабом у Господі, той є вільник Господній, а хто був вільним, стає рабом Христовим. Перше Коринтян сім двадцять два. Бути рабом Христовим означає бути вільним для любові, служіння, прощення та істини. Це свобода жити не для себе, а для того, хто віддав за тебе життя. Така свобода не залежить від паспортів, статусів чи людських думок. Вона ґрунтується на тому, що ти належиш Богові. І саме тому ніхто інший більше не володіє тобою. Про вибір і покликання Павло дає пораду й тим, хто ще не одружений. Через складні часи, утиски та переслідування, що чекають церкву, добре залишатися так, як є. Якщо ти в шлюбі, не шукай розлучення. Якщо вільний, не поспішай одружуватися. Але якщо все ж одружишся, це не гріх. Просто пам'ятай, життя в шлюбі несе не лише радість, але й турботи. Час короткий, каже апостол. Світ змінюється, і ми не маємо триматися за нього надто міцно. Навіть ті, хто має дружину, мають жити так, ніби не мають. Ті, хто плаче чи радіє, ніби це не головне. Ті, хто купує, ніби нічим не володіє. Усе минає, лише вічне має значення. Тому Павло бажає, щоб віруючі були без зайвих турбот. Нежонатий дбає про Господнє, як догодити йому, а одружений дбає про земне, як догодити дружині, і його серце розділене. Незаміжня жінка чи дівчина може більше думати про святість і служіння Богові, а заміжня про те, Нання про те, як догодити чоловікові. Це не докір і не закон, це порада для того, щоб ми служили Господу вільно і щиро. І нарешті Павло говорить про тих, хто думає про заручини. Якщо чоловік відчуває, що чинить неправильно, утримуючи свою дівчину, і настав час для шлюбу, нехай одружується, це не гріх. Але якщо він вирішив у серці зберегти її для Бога і має на це силу, це ще краще. Обидва шляхи добрі. Жінка пов'язана зі своїм чоловіком, поки він живий. Але коли він помирає, вона вільна вийти заміж за кого захоче, аби тільки той був у Господі. І все ж, каже Павло, вона буде щасливішою, якщо залишиться так, як є. І я думаю, що маю Божого Духа, коли це кажу. Основна думка розділу – життя з Христом – це свобода, але не безлад. Це любов, але свята, це інтимність, але під Божим благословенням. Це шлюб, але не ідол. Це самотність, але не самотність без сенсу. І головне – не змінити свій статус, а віддати серце Господу там, де ти є, і служити йому всім своїм життям. Що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Матвія дев'ятнадцять шість. Ключова думка – шлюб – це не папірець і не романтика. Це завіт, у якому двоє свідомо вирішують пройти життя, разом довіряючи Богові і відображаючи Його любов. А бути рабом Христовим означає бути вільним жити для Нього і не бути більше рабом ні гріха, ні людей, ні обставин. Це істина, яку світ ще має почути. Справжня свобода не в тому, щоб мати багато виборів, а в тому, щоб зробити один і залишитися вірним Христу та Його любові.